Всім доброго раночку. 6 березня 2024 року. Прийшла весна. Прийшла весна і в нашу Україну, і в нашу Калинівку. Тут хочу просто вам показати таку красу, справжню весну. Ну, я взагалі дуже люблю квіти, але щоб отак їх не показати, це взагалі. Мало того, вони ще доброго ранку, Раєчка. Ви подивіться, яка це краса. А ось це. Оце ці гіацинти. Боже, вони пахнуть. Боже, як же вони пахнуть. До речі, оці нарциски теж дуже гарно пахнуть. Я вчора запитувала, скільки коштує отакий гіацинт в горшочку. Отакий ось. Бачите, ось він. Горшочок такий 150 гривень. За таку радість. Ну, а це. А ось це що? Ну це просто. Це наша Україна. Взагалі. Просто що весна прийшла. Ще мімозу десь відзніму, побачу. І взагалі день буде просто прекрасний. Тут є й крокусики, такі гарнюсінькі. Ще раз гіацинти покажу. Дуже гарні. Попри все життя триває. І це означає, що хочемо ми цього, не хочемо ми цього. Який там у нас настрій, ми маємо жити. І ми виживемо. Це нарцизи. А це такі нарцизи. І тюльпани фасовані є он такі красиві. Йдемо далі. Пройдемося, давно вже не проходилася Калинівкою. Просто для того, щоб... У нас сьогодні погода насправді дуже така перехідна, я б сказала. Вчора було дуже тепло, ще увечері було тепло. Потім десь під вечір почало вже під ніч. З'явився такий вітер пронизливий. І ось насправді сьогодні ми маємо такий, я б сказала, не весняний, зимовий ранок.
Я переживаю, бо всі квіти вже виходили. Не тільки в магазині, <laughs> які я вам показувала, а справжні оці наші квіточки на клумбі, вони всі повискакували. Тюльпани, нарциси тільки такі хитрунки. От вони ще чекають, мабуть, вони гарно відчувають нашу погоду. От вони ні, а всі решта так. Подивлюся, дійсно, да. Добрий день. Мілочі. Жінка просить, ну що ж ти зробиш? Тоже свої нюанси. Нічого не витираю, нічого не буду підтирати. Всяке буває, причому скрізь. Я б дала, мене нема. Я й гаманця з собою не брала. Добрий день, мої хороші. Людей мало. Ну, ще всі на роботі, початок дня. Ще отако трошки пройдемося. Вони вже людина купила гіацинта, купила вже таку красу. Післязавтра у нас 8 березня. Багато про це свято говорять. Насправді, ну я не знаю. Це таке воно. Хто як відчуває, ті, хто звикли, <clears throat> люди середнього та старшого покоління, вони будуть святкувати. Хто не звик, <clears throat> молоді, на них інші свята. У нас тепер є свято української жінки, день народження Лесі Українки в кінці лютого. Тому святкуємо його, поки привикли. А Міжнародний день побачимо. Як би там не було приємно, коли чоловіки дарують жінкам квіти. Чи то своїм мамам найріднішим, чи своїм дружинам, коханим, брат, не знаю, може брати за увагу, що, можливо, якісь там Шматочок торта, якесь тістечко з'їсти, випити філіжаночку кави, просто поспілкуватися з приємними людьми. Це як свято весни, це як свято того, що жінок. Я багато чого чула, особливо від чоловіків, мене просто вражає їхня точка зору, коли вони кажуть, свято має бути щодня, жінку потрібно вітати щодня. Так в чому ж питання? Так чому ж не вітаємо? Ну от жінки чекали цього дня завжди, щоб отримати від того свого забуваки коханого, або ж лобяри, ну вибачте, вирвалося, отой букетик, оту квіточку, можливо, шоколадочку. Не тому, що жінка сама не може цього зробити. Вона може і, мабуть, і більш, ніж ви думаєте. Але ж енергетика, увага, оте все, воно ж нічим не змінне, його ж не купиш за гроші.
Ну, він сюди ж до нас.
Тому завжди так, я не знаю, свято має бути. Свято має бути тому, що це, ну, що хоча б один раз у рік, крім дня народження і якогось професійного свята, жінка має відчути вітання, та навіть від своїх дітей. Ота бабуся, яка чекає в селі своїх діток, вона ж їх чекає. Вони приїздять рідко, а попри <clears throat> теперішню війну взагалі дуже рідко. І що? І вона хоче, щоб її що зробили? Привітали, щоб привезли їй ту квіточку, той букетик. Хіба це погано? Хіба це так? Я не знаю. У мене, якщо хочете знати, в мене замерзла рука. Я тримаю телефон, і вона в мене вже замерзла. Якби це якусь кофту натягнути на палець. Погода.
Переглядала вчора відео двохрічної давності. Дивилася на початок війни, коли війна почалася, як ми на це реагували. І ви знаєте, знімати потрібно. Тому що, що б там хто не казав, іноді залишається в пам'яті від людини лише отой короткий, та коротка мить. Ті короткі титри, відео. Це дійсно, ми про це ніколи не думаємо, а насправді це так. Хочеться весни, хочеться, щоб було тепло, але розумію, що на все потрібен свій час, що ще не час. Така погода має бути. Вночі була тривога, сьогодні вранці знову була тривога. На душі та тривога безперервно. Тому і те відео я почала із квітів. Бо коли ще й красу природи не бачите, то взагалі. Добрий день! Ой, <laughs> молодці які. Боже, а пахне? Пахне.
Воно ще ось Сашко його зрише, воно так піде рости.
Да, звичайно, що воно піде рости. Люди ж працюють, люди не думають про те, що буде завтра, тому що якщо ми сядемо всі і будемо думати, що буде завтра, то завтра може бути будь-що, буде все добре. Але ж. Калина. Калина залишилася ще від того куща, да? Люблю калиновий чай. Дуже мені подобається. Я знаю, що дехто взагалі запах калини не переварює. А я люблю. Мені подобається, я й бубочки повиїдаю. Ну, мабуть, на цьому ми будемо завершувати наш такий довгоочікуваний репортаж, тому що ми дуже давно вже з вами не робили таких довгих зйомок. Малесенькі там відео такі і все. Зичу всім позитиву, перш за все, щоб нічого не боліло і душа особливо. Хай все, що ви на сьогодні собі запланували, маленькими крочками, швидкими кроками, але потихеньку чи швидко збувається. Всім гарного дня, будьте здорові!